Сьогодні 11 лютого.
Вівторок. Прошу Бога, щоб сповнив мене благодаттю свого миру. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь своїм учням: коли побачите мерзоту запустіння, що настане там, де їй не слід бути, хто читає, хай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають в гори. Хто на покрівлі, нехай униз не сходить і не входить до хати, щоб взяти що із неї. А хто у полі, нехай не вертається назад узяти одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою. Бо дні ці будуть таким лихом, якого не було від початку світу, який Бог сотворив, аж понині, і ніколи більше не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних, яких вибрав, Він укоротить ці дні. І коли вам хто тоді скаже: ось тут Христос, глянь, он там Він, не вірте. Постануть бо неправдиві месії та лжепророки, і чинитимуть знаки та чуда, щоб як можна одурити вибраних. Ви ж уважаєте, я сказав вам усе наперед.
Сьогодні Ісус нам розповідає про часи, коли зло торжествуватиме та посяде місце Бога, стане тотальним, всепоглинаючим, абсолютним. Тоді ж настане мерзота духовного запустіння, ослабне віра, пануватиме беззаконня, забракне любові одне до одного. У такі моменти ми ще більше будемо прагнути Бога. Але тоді ж з'являтимуться люди, які хибно тлумачитимуть Христове вчення, які осквернятимуть, закриватимуть храми, називатимуть дати кінця світу, даватимуть рецепти порятунку, замість того, щоб закликати до довіри та вірності Богові. Кожен має усвідомити і пережити цю тайну погибелі та спасіння. Ісус співчуває тим, кому доведеться народжувати в атмосфері смерті. Радить, як чинити і тим, хто в місті, і тим, хто в полі. Турбується про те, щоб не застала нас смерть у гріхах, без покаяння. Втім, також знаємо, що Господь не дає більшого випробування, аніж людина може витримати. Він вкоротить ті лихі дні заради вибраних, серед яких можу бути і я. Адже я бачу, що світ потопає у злі. Я вчуся не дивуватися цьому і не тривожитись цим, розглядаючи світ як місце, де потрібно розповідати про Господа.
Ісус закликає нас бути уважними до Його знаків і попереджень. Ви ж уважайте, я сказав вам усе напередодні. Тому важливо вивчати Слово Боже. Коли ми вчитуємося в тексти, то сповнюємось силою Бога. Наше мислення просякається божественною логікою. Наша свідомість стає просвітленою, оновленою. У важкі моменти життя пригадуємо собі слова зі Святого Письма. Вони – частина нашої сутності, наші дороговкази. Тоді в серці стає більше Бога. Він є з нами щодня і по всі дні.
Сказав Господь своїм учням: коли побачите мерзоту запустіння, що настане там, де їй не слід бути, хто читає, хай розуміє, тоді ті, що в Юдеї, нехай утікають в гори. Хто на покрівлі, нехай униз не сходить і не входить до хати, щоб взяти що із неї. А хто у полі, нехай не вертається назад узяти одежу. Горе вагітним і тим, що годуватимуть грудьми у той час. Моліться, щоб це не сталося зимою. Бо дні ці будуть таким лихом, якого не було від початку світу, який Бог сотворив, аж понині, і ніколи більше не буде. І якби Господь не вкоротив тих днів, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних, яких вибрав, Він укоротить ці дні. І коли вам хто тоді скаже: ось тут Христос, глянь, он там Він, не вірте. Постануть бо неправдиві месії та лжепророки, і чинитимуть знаки та чуда, щоб як можна одурити вибраних. Ви ж уважайте, я сказав вам усе наперед.
Прошу Бога про дар розпізнання також і наших нинішніх бід, як частина Його святого задуму, що допоможе і мені спричинитися до Його слави.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.